Про Христа написано: «І життя було в ньому, а життя було світлом людям». Бо нема іншого імені під небом, даного людям, котрим могли б ми спастись. Недостатньо відчути любов і ласку Божу, Його батьківську ніжність і доброту. Недостатньо визнати мудрість і справедливість Божого закону, що ґрунтується на вічному принципі любові. Все це знав апостол Павло, коли підкреслював: «Погоджуюсь із законом, що він добрий. Закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра». Але при цьому він з гіркотою і відчаєм додав: «А я тілесний, проданий гріхові». Павло прагнув чистоти і праведності, якої не міг осягнути власними силами, і тому з жалем вигукнув: «О, нещасна я людина! Хто визволить мене від цього тіла смерті?» Такий зойк виривався із переобтяжених сердець у всіх краях і протягом усіх віків, а відповідь лише одна: «Ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу».